Батько брехні, людина-вбивця від початку та наклепник. Якщо ви думаєте, що йдеться про лукавого, ви помиляєтесь. Все це про російську пропаганду. Хоча чим вона не лукава. Сьогодні ж поговоримо про топ три фейки від Роспропу про Другу світову, або, як кажуть за поребриком, Великою Отечественною. Однак, оскільки ми в редакції «Культури на часі», на відміну від Владимира Владимировича, не є істориками, то говоритимемо лише мовою фактів. Пропоную з цього і почати. Культивована Росією Велика Отечественна – це східний театр бойових дій в ході Другої світової, тобто не щось окреме, що відбулось з обраним на білі перемогу народом, а частина загальної світової трагедії. В західній термінології такого поняття не існує, є лише Східний фронт. Однак для мобілізації народу проти німецьких загарбників було введено термін «Велика Вітчизняна». Але цим подіям передував пакт Ріббентропа-Молотова між ес ер ес ер та Німеччиною про розділення Європи. І зимова війна ес ер ес ер проти Фінляндії, звісно ж, першого вересня тридцять дев'ятого року, коли Німеччина і Словаччина напали на Польщу, а за два дні війну Німеччині оголосила Велика Британія та Франція. Ось це і вважається початком Великої війни. Тобто на її початок ес ер ес ер діяли з Німеччиною згідно укладеного пакту. Проте в сучасній Росії згадувати про це не люблять.
С С С Р наступал, говорит, на стороне Гитлера. Иди отсюда, иди, вали отсюда.
До речі, так званий гімн боротьби за вітчизну «Вставай, страна огромная», написаний лише за два дні від початку німецького вторгнення, також пісня фейк. Тоді багатьох дивував потенціал і завзяття композитора Олександрова, але дарма, перефразовуючи слова імперського письменника Булгакова, рукописи, і в нашому випадку ноти, не горять. Бо тому.
Повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну в смертний бій, свята війна горить.
Російська пропаганда всіляко кенселить внесок західних країн у перемогу у Другій світовій. Але навіть якщо уникнути розмови про Західний фронт і висадку в Нормандії, був же й лендліз. Щоправда, путінський режим відхиляє і його внесок в перемогу. Мовляв, самі б впорались. А ми знову звернемось до фактів. Все почалось з публікації голови Держплану ес ер ес ер Миколи Вознесенського сорок восьмого року, в якій той стверджував, що постачання за ленд-лізом становить лише чотири відсотки від виробництва промислової продукції в ес ер ес ер. Сучасні дослідження сходяться на тому, що цей відсоток коливається від семи до одинадцяти. Якщо вам ці цифри здаються несуттєвими, наведемо їх в іншій конфігурації. Йдеться про вісімнадцять тисяч танків, самохідних гармат і бронетранспортерів. Перші роки Великої війни, коли армія ес ер ес ер несла величезні втрати, а економіка держави тільки переходила на військові рейки, ці поставки були вирішальними і не дали обвалити Східний фронт.
Делается все так, по принципу такого компота. Значит, вот берут там всякую разную муть, чушь всякую собирают.
І закидають російському народу в голови.
Це, напевно, бонус. І це, на думку Кремля, напевно, теж бонус. Загалом кількість бонусів не злічити. Нагадаю, на слова Володимира Зеленського про те, що Польща першою стикнулася зі змовою тоталітарних режимів, в Кремлі відреагували, що Польща і Україна від Другої світової отримали найбільше переваг. Президент Зеленський, вочевидь, мав на увазі пакт Ріббентропа-Молотова, який на путінський режим діє як червона ганчірка на бика. А тепер про переваги в цифрах. Загальні втрати союзних військ серед військових склали шістнадцять мільйонів. Цивільних жертв загалом сорок п'ять мільйонів. В лавах ес ер ес ер воювало близько шести мільйонів українців. Близько чотирьох мільйонів з них залишилися на полях війни назавжди. Близько п'яти мільйонів цивільних не дожили до перемоги. Додайте ще півтора мільйона євреїв, які стали жертвами Голокосту на окупованих територіях, і два з половиною мільйони тих, кого вивезли на примусові роботи до Третього рейху. А потім почались радянські репресії, в яких постраждало щонайменше п'ятсот тисяч українців та двісті п'ятдесят тисяч кримських татар. Утім, в королівстві кривих дзеркал поняття перевага викривлено, як і всі інші. У кожного з нас були бабусі і дідусі, які не любили говорити про Другу світову і проголошували тости на свята за чисте мирне небо. Бо знали не з новин, а особисто. Війна – це не пікнік, який можна повторити. Війна – це сто відсотків ніколи знову. На жаль, це покоління поволі відійшло, а тема стала частиною міфологеми про так звану націю визволителів. Розмиваючи поняття і перекручуючи факти, спочатку радянська, а потім і російська пропаганда перетворила історію страшної світової трагедії на особистий успіх. Занадто повірили в себе, вторглись в Україну і помилились.